Коли востаннє ви дивилися телевізор? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Не знаю, мабуть, переважно на Новий рік, на свята якісь більше. Програми переважно, або фільми найчастіше.
Телевізор вже не пригадаю коли.
А що зазвичай дивилися раніше?
Даже вам не скажу, бо дуже давно дивилася телевізор. Ну, якщо то тільки в телефоні, якщо щось треба передивитися.
Днів три тому я забігала до батьків, і вони дивились телевізор, то я так хвилин п'ять подивилася його. Але я взагалі не дивлюсь телевізор, ну, на постійній основі. Зазвичай Інстаграм.
Ну, декілька місяців точно. Ну, це так чисто як фон там для якоїсь роботи, посуду, там посудомиття. Ну, ви зрозуміли. Та хіба якісь Animal Planet чи щось з тваринами зв'язано. Таке новини я не дивлюся в телевізорі. В принципі, більше нічого.
Ні.
Не пам'ятаю.
Ми дивилися телевізор «Холостяк», ми дивимося. <laughs> Минулу п'ятницю. Фільми ні. Ну, ще «Спіймати Кайдаша» дивилися колись також по цьому. По ес те бе.
Це якщо, ну, це якщо по телеканалам, а так то все на сайтах дивимося, якісь фільми та й все.
Може, місяців два назад, коли була вдома в батьків.
А що ще дивилися?
Та, може, ну хіба що мультики з малою дитиною, тому що новини мені не цікаві саме по телевізору. І так сама не дивлюсь. Все я дивлюсь зазвичай в Ютубі або в Telegram, кан... ну, в каналах.
Кожної ночі дивлюсь телевізор.
Справді?
Так, а що робити? Як сон не бере, то треба дивитися новини, а потім, щоб голова луснула від того всього. Отаке життя. Ну, що якісь серіали дивлюсь, якесь таке, от, щоб трошки відійти від новин. Та й отак.
У мене взагалі немає телевізора. У нас взагалі у батьків немає телевізора ні в кого. У нас так заведено.
Телевізор, ну, типу, просто смарт, якісь там фільми, там Мегого, типу, Netflix, ну, раз в тиждень точно дивлюсь. А саме телебачення, то взагалі не дивлюсь.
Я в телевізор так взагалі не дивлюсь. Це так включаю для як то, інтер'єра, <laughs> щоб щось йшло. І все. І в основному для дітей, а сама то я не дуже телевізор.
Та кожен день дивлюсь. Ну, ну фільми, новини взагалі не дивлюсь.
Нічого майже не дивлюся. Тільки інколи в телефоні, а так немає часу.
Не пам'ятаю, дуже давно. Інформацію отримую з інтер... виключно з інтернету.
двадцять четвертого жовтня.
А що дивитись? Дивилися?
Випадково один плюс один.
Новини дивилась вчора буквально, а може сьогодні зранку. Сьогодні зранку. Збиралась на роботу і дивилась телевізор. Ну як, слухала. Ні, ну можна сказати, що часто, тому що він в мене на кухні знаходиться і може і не дивлюся, але слухаю.
Сьогодні зранку новини завжди дивимося. Новини в першу чергу, серіали, звичайно, також.
Телевізор взагалі не дивлюсь і немає навіть його.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.